Смартфон став невід'ємною частиною нашого життя. Хтось шукає пристрій для роботи, а комусь просто потрібен гаджет, аби гортати стрічку новин, ставити лайки, дивитися відео на YouTube і робити красиві фото, так щоб не за всі гроші світу. Власне, про це сьогодні і поговоримо і складемо свій топ сім найкращих бюджетних смартфонів вартістю до десяти тисяч гривень, на які варто звернути увагу у дві тисячі двадцять четвертому році. Розповідати буду коротко і найголовніше. Традиційно рухатися будемо в порядку зростання цін, а придбати всі ці смартфони ви, звісно ж, зможете за вигідною ціною за посиланням в описі під цим відео. Вітаю, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Першим у нас сьогодні буде смартфон Infinix Hot тридцять, і виглядає він ну дуже прикольно. Сам смартфон повністю зроблений з пластику, що й не дивно. Проте на задній панелі дуже цікавий градієнт, таких собі променів. Виглядає цікаво і виділяється з-поміж конкурентів. В комплекті тут також смартфон, блок живлення на тридцять три вати, кабель, голка і силіконовий чохол. Це завжди приємно. На екрані захисна плівка одразу з коробки, з приємного і одразу видимого трьох з половиною міліметровий роз'єм. В даному ціновому діапазоні він досі лишається, тож ваші провідні навушники точно будуть задоволені. А якщо ви раптом надумали оновити гарнітуру, то топ навушників ми вже зробили, можете знайти його отут от за підказкою. Але спочатку додивіться це відео до кінця. Екран у цього смартфону немаленький, ай пі ес з діагоналю шість цілих сімдесят вісім сотих дюйма та роздільною здатністю дві тисячі чотириста шістдесят на тисячу вісімдесят пікселів, тобто Full ейч ді плюс. Звісно, якщо порівнювати цей екран з середньобюджетними або флагманськими смартфонами, то він програватиме по кольоропередачі, проте ми цього робити не будемо. І для свого рівня це дуже хороший екран. Між іншим, він має частоту оновлення дев'яносто герц, а це більше навіть ніж в стандартних iPhone. І присутній сканер відбитка пальця, щоправда, не під дисплеєм, а в кнопці живлення. Але всередині цього смартфону є теж дуже багато цікавого. Це, наприклад, величезний лоток для сім-карти, куди можна поставити і дві сімки, і ес ді-накопичувач. Вибирати нічого не треба, тут можна все. І не забуваємо ще про вісім гігабайтів оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайтів сховища з коробки. Акумулятор тут на п'ять тисяч міліампер годин, тобто на один або півтора дні користування, залежно від вашої активності. І все це працює на процесорі MediaTek Helio джі вісімдесят вісім, тобто скаржитись буквально ні на що. Працює швидко, стабільно, звісно, мікрофрізи можуть ставатися, і це нормально, проте на роботу пристрою і на враження від цієї роботи це ніяк не впливає.
Ігри грати можна, проте смартфон ігровим не назвеш і багато очікувати в принципі не потрібно. Ну і камери, їх тут небагато, п'ятдесят мегапікселів основна і вісім мегапікселів фронтальна. Це, напевно, найслабша частина смартфону, проте в світлий час доби цілком реально отримати пристойні знімки для сімейного архіву. Врешті, це прекрасний смартфон для нескладних щоденних завдань. Якщо ви поціновувач мобільного геймінгу і шукаєте бюджетний пристрій для цієї справи, то для вас смартфон ZTE Nubia NEO п'ять G. І про те, що смартфон ігровий, буквально кричить його дизайн. Виглядає він ну дуже яскраво. Хтось, можливо, і сказав би, що вже й занадто. Але хочу зазначити, що ігровий смартфон за сім тисяч гривень – це ігровий смартфон за сім тисяч гривень. Не потрібно очікувати, що він потягне всі ігри на максимальних налаштуваннях, тому що інакше дорожчих смартфонів просто не існувало би. Але як на свій цінник він видає ну дуже потужні результати. Але про все по порядку. Зарядка по ю ес бі Type-C і три з половиною міліметровий джек на місці. Екран ай пі ес на шість і шість дюйма з роздільною здатністю Full ейч ді плюс. Частота оновлення до ста двадцяти герц. Все це, щоб система літала у ваших руках. І все це працює на Unisoc T вісімсот двадцять та з графічним процесором Mali джі п'ятдесят сім. Грати на ньому можна практично все, проте не на максимальних налаштуваннях. Їх доведеться десь спустити на середні, якщо гра ну дуже складна, то до мінімальних. Проте тридцять-п'ятдесят стабільних кадрів на секунду ви отримаєте гарантовано. Камери тут теж є. п'ятдесят мегапікселів основний об'єктив, два мегапікселі допоміжний і вісім мегапікселів фронтальна камера. Серед конкурентів вони, в принципі, нічим особливим не відрізняються. Просто можуть робити хороші фото в день за хорошого світла. Проте не все в цьому смартфоні так ідеально, є, на жаль, і свої мінуси. Це, наприклад, акумулятор лише на чотири тисячі п'ятсот міліампер годин і неможливість поставити сюди ес ді-накопичувач. Звісно, виробник пропонує одразу двісті п'ятдесят шість гігабайтів сховища в базовій версії, чого, в принципі, вистачить для фото, відео і ігор, але хотілося б більшого. Ну а загалом це прекрасний смартфон за співвідношенням ціна і продуктивність, підійде для юних геймерів. Рухаємося далі, а далі у нас смартфон від компанії realme. Компанія, яка відома своїми бюджетними топами за свої гроші. Власне, про один з таких сьогодні і поговоримо, це рілмі сі шістдесят сім. Дизайн тут стандартний. Матовий пластик, який збирає мінімум відбитків, і квадратні грані. Пристрій є доволі великим – шість цілих сімдесят дві сотих дюйма. Це все ще ай пі ес-екран з роздільною здатністю Full ейч ді плюс і частотою розгортки дев'яносто герц. З приємного ступінь захисту від вологи та пилу ай пі п'ятдесят чотири.
Це не часто зустрінеш у даному ціновому діапазоні. Сканер відбитка пальця тут теж знаходиться у кнопці живлення, а що стосується пам'яті, то доступні варіанти вісім двісті п'ятдесят шість та шість сто двадцять вісім. Але незалежно від вашого вибору, ви все одно зможете поставити ще й ес ді-накопичувач до двох терабайт, що повністю знімає абсолютно всі питання по пам'яті. Акумулятор тут на п'ять тисяч міліампер годин, тобто на один-півтора дні користування. А за комфорт при користуванні відповідає процесор Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять. Цей процесор гарантує вам стабільну роботу пристрою, ну а за дуже великого бажання пограти теж можна буде, якщо, звісно, понизити налаштування графіки. Проте його козир можна назвати камеру, і це неочікувано, не часто таке скажеш про бюджетник, але сьогодні можна. Основний модуль на сто вісім мегапікселів робить справді хороші знімки, і це стосується і фронтальної камери на вісім мегапікселів. Але не очікуйте, що цей смартфон поб'є по фотоможливостях умовні Galaxy ес двадцять чотири і iPhone п'ятнадцять. Ні, його камера хороша для даного цінового діапазону. Можливо, вона навіть найкраща з усіх сьогоднішніх моделей. Наступний смартфон від компанії, яка стійко асоціюється з бюджетними якісними пристроями, а саме від Xiaomi. Е, Xiaomi Redmi Note тринадцять. Так, це саме той Xiaomi, про який ми нещодавно знімали огляд, тому тут я буду доволі лаконічним, розповім тільки найголовніше, а ознайомитись детальніше з цим пристроєм ви зможете за підказкою в правому верхньому куті. Китайська компанія за невеликі гроші пропонує симпатичний дизайн, пластиковий корпус і AMOLED-екран з діагоналю шість цілих шістдесят сім сотих дюйма, ну і частотою оновлення до ста двадцяти герц. Звісно, що є і стандартні шістдесят. Роздільна здатність дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів. Це забезпечить вам якісне зображення. Сканер відбитка пальця тут підекранний. Акумулятор п'ять тисяч міліампер годин. Це дозволить вам максимально довго насолоджуватись цим зображенням. А процесор Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять дозволить смартфону бути стабільним під час використання. Звісно, це не найбільш потужний процесор, проте для бюджетного смартфону це цілком хороше рішення, тому дивуватися чи засмучуватись абсолютно не варто. Його буде достатньо. Камери тут теж непогані, сто вісім мегапікселів основний модуль, вісім мегапікселів ширококутний, два мегапіксель макрооб'єктив і фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів. Фотографувати на цей смартфон не соромно і задніх він точно не пасе. Що ж стосується загалом, то це хороший смартфон абсолютно для усього, для всіх ваших завдань і потреб, окрім хіба що складних ігор. Проте в щось не дуже вимогливе на ньому теж пограти можна.
Наступний смартфон у нас від А-бренду, а саме Samsung Galaxy A двадцять чотири. І за традицією А-брендів тут у нас немає в комплекті навіть блоку живлення. Ну, смартфон вони поклали. Хоча дуже дивно, адже конкуренти кладуть навіть чохол, а Samsung отак от нас трошки розчаровує. Але зі всім іншим повний порядок. Дизайн тут класичний для Samsung. Корпус пластиковий, грані смартфону заокруглені, тобто його справді приємно тримати в руках. Ну так, не найтонші рамки навколо дисплею і фронтальна камера у формі краплі. Я, правда, у цьому жодних проблем не бачу. Головне, що екран Super AMOLED з діагоналлю шість з половиною дюймів, роздільною здатністю Full ейч ді плюс і частотою оновлення дев'яносто герц, тобто дивитися на нього точно буде приємно. А до рамок можна звикнути за короткий час використання. Це не проблема. Розблокувати пристрій можна за допомогою відбитка пальця. Сам датчик тут сховався у кнопці живлення. Зарядка, звісно ж, по ю ес бі Type-C. Є порт три з половиною міліметри та комбінований слот для сім-карти, куди можна поставити за потреби ес ді-накопичувач до одного терабайту. А от сильною стороною цього пристрою є його процесор. Не очікували? Тут встановлений Mediatek Helio джі дев'яносто дев'ять, що є ну дуже хорошим рішенням для смартфону до десяти тисяч гривень. З усіма вашими щоденними завданнями він точно впорається без жодних проблем. І камери тут не відстають від конкурентів. Фото та відео можливості тут справді на рівні. Основний модуль на п'ятдесят мегапікселів може видати хороші фото і непогані відео Full ейч ді. Ширококутний модуль на п'ять мегапікселів і макрооб'єктив тут не вражають. А от фронталка приємна, цілих тринадцять мегапікселів, і фотографує вона добре. Звісно, що добре в даному ціновому діапазоні. З мінусів можу відмітити відсутність будь-яких стандартів захисту від води та пилу. Але ж ви не збиралися з ним плавати, правильно? Врешті смартфон вийшов дуже приємним і збалансованим. Ще одним топовим варіантом з цінником до десяти тисяч гривень у дві тисячі двадцять четвертому році для вас може стати Motorola джі п'ятдесят чотири. Дизайн смартфону простий та лаконічний. Тут у нас матовий пластик, який по відчуттям нагадує матове скло. На корпусі ми, звісно, що можемо побачити роз'єм три з половиною міліметри і сканер відбитка пальця, що знаходиться в кнопці живлення. Працює швидко. Екран ай пі ес з діагоналлю шість з половиною дюймів, тобто він не відчувається лопатою. Роздільна здатність дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів і максимальна частота оновлення сто двадцять герц. Все тут працює стабільно добре. Смартфон захищений за стандартом ай пі п'ятдесят чотири від пилу та вологи, але плавати, звісно, з ним не можна. Що виділяє його серед конкурентів, це наявність е сім. Це окрім того, що тут присутній комбінований слот для сім-карти, куди ви можете поставити ес ді-накопичувач до одного терабайту. І в базовій версії виробник пропонує дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайтів сховища.
Чого-чого, а от пам'яті тут точно не бракуватиме. Процесор тут MediaTek Dimensity сімдесят двадцять. Хороше рішення для бюджетного смартфону. Працює він, як і всі смартфони сьогоднішнього топу, без нарікань. Ще однією перевагою Motorola джі п'ятдесят чотири є його акумулятор. Тут він складає цілих шість тисяч міліампер годин, що більше, ніж у всіх сьогоднішніх конкурентів, і живе він, е, до двох днів. А от камер підвезли небагато. Основна та ширококутна камера на п'ятдесят та вісім мегапікселів відповідно, і фронтальна на шістнадцять мегапікселів. Знімає він добре, якщо порівнювати з конкурентами. Не найкраще, але добре. Його козирем є час автономної роботи, і він підійде для тих, хто шукає такого робочого коника, якого не потрібно кожен день підзаряджати і взагалі хвилюватися, чи доживе той до вечора. Цей точно доживе. І останнім у нашому сьогоднішньому топі буде смартфон Poco ем шість Pro. Якщо коротко, топовий смартфон за свою ціну. Якщо ж трошки детальніше, то дизайн з квадратними гранями. Задня панель розділена на матовий та глянцевий пластик. Виглядає цікаво. Але якщо ви носите смартфон в чохлі, то цю красу ніхто і не побачить. Звісно, що є тут і міні-джек для ваших навушників. Інакше в цьому сегменті ніяк. Засміють. А от сканера відбитка пальця у кнопці живлення тут немає. Проте не хвилюйтесь, він просто підекранний. Сам екран AMOLED з діагоналю шість цілих шістдесят сім сотих дюйма і роздільною здатністю Full ейч ді плюс, а частота розгортки тут до ста двадцяти герц. Все буде працювати максимально швидко і плавно. Головне, не забудьте вімкнути ці омріяні сто двадцять герц в налаштуваннях. Працює цей пристрій на MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять. Тут знову багато говорити не буду. Це база за свої гроші. Камери тут, звісно, теж є, і вони так добряче випирають з задньої панелі, тому врахуйте це, обираючи пристрій. Основний модуль на шістдесят чотири мегапікселі, ширококутна камера на вісім, макрооб'єктив на два, і з усього цього сміливо користуватися можна, звісно ж, тільки основною камерою. Але ваш кіт завжди виглядатиме неперевершено на знімках. Звісно, що тягатися з топ-флагманами цьому Poco складно, але він на це й не претендує. Фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів заслуговує того самого опису, що щойно пролунав вище. Смартфон, звісно ж, захищений за стандартом ай пі п'ятдесят чотири і має батарейку на п'ять тисяч міліампер годин. Заряджається до повного він за сорок п'ять хвилин за допомогою комплектного блоку на шістдесят сім ват. А це, звісно ж, приємно. Загалом цей смартфон працює просто стабільно і він без проблем впорається абсолютно з будь-якими вашими середньостатистичними завданнями. Звісно, що зірок з неба він не хапатиме, але проте і до самого дна точно не опуститься. От працює так, як від нього й очікуєш.
Підсумовуючи, зазначу, що всі смартфони сьогоднішнього топу точно впораються з вашими щоденними завданнями, а головне, зроблять це швидко. Проте кожен шукає щось своє. Комусь потрібен красивий дизайн, хтось шукає велику батарейку, а хтось шукає найкращу камеру. Тож, якщо якийсь з варіантів сьогодні підійшов саме вам, запрошую вас в опис до цього відео. Там знаходяться посилання на всі сьогоднішні моделі за вигідними цінами. А на цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Тисніть лайк цьому відео, тисніть кнопочку підписатись, дзвіночок теж тисніть, аби не пропустити наступних роликів. А ми з вами обов'язково зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.